Всім привіт! З вами Інна. І е, я тут займаюся, як завжди, хатніми справами якимось. Діти ще в школі, в садочку, мала спить. Е, у мене звичайний будній день багатодітної мами. І знаєте, як ото не одне, так і інше. Я сьогодні планувала займатися оплатою харчування за школу. Дівчата, будь ласка, напишіть в коментарях, чи його треба продлівати, опять писати якісь заяви. Я нічого не можу збагнути, не можу знайти документи. І ми ж приходили в школу, мені хтось платив, але ми зараз не можемо зрозуміти, чи то джоб-центр платить за харчування в школі, чи то платить е, цей Rathaus. Куди нам іти, куди звертатися, чи воно автоматично щось там зараховується, чи треба додаткові е, ну, заяви писати. Тож я була там вагітна, Віталік займався цими справами. Зараз він не пам'ятає, куди що. Він прийшов, йому там дали на підпис все, а що куди пішло, куди що відправляти, куди звертатися, щось я взагалі не можу збагнути. Ну і сьогодні планувала зайнятися цією справою. У мене передивитися свої там якісь папери, можливо, я щось знайду, якусь інформацію, чи буде у нас з садочком ми більш-менш вирішили питання, розібралися. Просто одна жіночка сказала, що там вам треба туди звертатися, друга сказала, що воно автоматично. Врешті-решт ми заплуталися і не знаємо, що робити з цими харчуваннями шкільними. Також нам діти зі школи принесли за курси німецької заяву треба написати і е, оплата обідів, опять-таки обіди. Там, типа, мені треба прямий дебіт відкрити. І я оце не, не розумію, що мені далі робити. Коротше, і що, півдня пройшло, я не дійшли у мене руки до цієї справи. Чому? Тому що у мене сьогодні Google грохнув мою пошту. І я не можу збагнути, чому. Чому? <laughs> Що за проблеми? Хто знає, у кого таке було? Напишіть, будь ласка, що там могло такого трапитися, що він вчора мені заблокував доступ до моєї пошти. Пошта моя офіційна, яку я давала во всі інстанції, ну, тобто ту, ту, якою я користуюся. До речі, я її давала і в, в описах під своїх, своїх відео, і в коментарях писала, щоб вийти на контакт з людиною, я давала цю пошту, люди мені писали, я їм відповідала. Ну, тобто, жива моя пошта, я там ніби не веду ніяких комерційних діяльностей, не розсилаю ніякі спами, що там відбулося, чому. Тут просто пароль не підходить, я намагаюся ввійти, він мені пише, що ми вимкнули вашу пошту і, скоріш за все, через рік її видалимо. Я, звісно, подала апеляцію, не знаю, що та апеляція там зробить.
Я не можу, вона у мене під, підв'язана, і я тепер не можу збагнути, на яких сайтах вона підв'язана, куди, де у мене реєстрація через цю пошту, куди, де, що мені треба зараз зробити. Я нібито зарахівувала дані, відправила на іншу пошту. Але такий дурдом, чесно кажучи, я ну, не думала, що таке може трапитися, що щось там може відбутися з поштою. Ця пошта зараз у мене підв'язана і в школі, тобто шкільні повідомлення. У мене є і застосунок, але ж доступ через цю пошту. Якщо її видаляти, я вже не пам'ятаю, що там з банками, з моїми, чи її хтось грохнув, чи хтось десь щось. Коротше, щось треба робити, треба розібратися. Е, ну, я вже там декілька серверів, там Apple ай ді там перенесла на іншу пошту, ну, те, що згадала. І тепер і оце цілий день займаюся цією фігньою. Прилетіло. Вчора все працювало, сьогодні бац, нічого не працює, і я не можу збагнути, що, що робити, куди бігти. Наскільки, ну, тобто, знаєте, у мене така паніка, моя пошта, що робити, де вона у мене зареєстрована, але наскільки глобальна ця проблема, це ж, можливо, всі сервіси українські, на комунальні платежі, договора з постачальниками, там, Київобленерго, можливо, там я також давала цю пошту, але ж це було давно, я не пам'ятаю, мені треба або тупо, я, коротше, я не знаю, <laughs> що робити. Я не знаю, що робити, і я в такому сьогодні шоці, хожу, брожу по квартирі, зараз прийдуть діти, а я так і не збагнула, що мені далі робити. На вулиці дощова погода, мала цілий день спить, не знаю, що, що то вона, вона почала спати. Вчора ми цілий день займалися нашими чек-листами, що з ними домовилися, правила прописали, ніби, ніби все вирішили. А я колись давно в Чехії ще купляла такі чек-листи. Тут можна написати завдання на день і такий перемикач зроблено, не зроблено. Ну і вчора у них були маркери, але ті маркери, вони такі, що пальцем мазнув, воно стерлось. Тому я вчора заморочилася, знайшла свій маркер старенький, який отут на дисках підписувати, щоб він не стерся. Ну, коротше, вчора діти заробили свої перші жетончики і сразу ж замовили татові кіндер-сюрпризи. Зараз в Кауфланді там якась акція, коротше, всі задоволені. І допомогли мені прання розвісити, квіти Полити. Ну, тобто, трошечки зійшло. Я знову вчора займалася логопедом, бо це тиждень, мабуть, мабуть, два тижні. І бабуся у відпустці, і я не доходили руки. Вона не хоче, і я не хочу. Ну все, я вже кажу: Іланочка, давай, я тобі готова ще один жетончик за заняття логопе... ну, логопедичними вправами давати, аби ти сама мене звала, тому що у мами настільки не вистачає часу, що просто капець якийсь. А вона: окей, жетончик хочу, ура, ура, я буду збирати жетончики, врешті-решт, ну пішли, пішли, пішли. Вона: ні, не хочу. Коротше. Але ми вчора займалися. Я собі зараз знову, я намагаюся собі як, якимись такими, знаєте, хоч на лбу собі приклеїть, що мені з Іланою прям кров з носу треба займатися. Кожний день, кожний день. Ну нема, не, <laughs> я не знаю, нема прогресу. Їй сім років, вона так жахливо розмовляє. І вона, типу, ну, у неї все окей. Вона не відчуває потреби. Я, я вже не знаю, як цю потребу створити. А вона не відчуває. Чому? Тому що тут німці навколо. Ну, родину вона не сприймає, так ніби її люди понімають, хоча не понімають. Не зрозуміло, що вона каже, вона погано розмовляє. Я не дуже хочу її там соромити, але ж кажу, ну ти подивись, ну ти не вимовляєш. Та мені все нормально, мені, мене всі розуміють. І це капець якийсь, я не знаю, що з цим робити. У мене ж книжки, я вже думаю, чи знову, тут же інтернет вже покраще, і кімната у неї своя є. Можливо, вже онлайн-логопеда знову підключати, якогось шукати. Вона підросла, можливо, вона буде вже сиди, сидіти біля е, телефону або комп'ютера. Бо минулого разу, ну що, вона балується півурока, та й бабуся теж каже, що по телефону вона, звісно, не хоче, відволікається, неможливо її е, зосередити, неможливо. Я вчора з нею сіла, вона кожен раз то ляже на мене, то поцьомає, то піде там пограється, то пофарбується, то в носі поковиряється, в дзеркало подивиться. Ну, коротше, таке, знаєте, що попало, я не знаю, що робити з нею. Ми почали працювати от з першою, знову спочатку почали працювати з літерою, з звуком С, З. Мені, я вже дивлюся, що здається, що ніби виходить у неї все нормально, ніби вона вже автоматизується. У неї ж це язичок випригує, і через це крив... викривляються всі звуки. Так я вже думаю, що треба, я працюю і по заїканню трошечки, бо вона коли багато хоче розказати, вона, ну, може трошечки заїкатися. Я працюю по заїканню, там дихальні вправи, зняття напруги. І оце ж, думаю, вже переходити до наступного звука, щоб трошки зсунути цей процес. Бо на канікулах ми тільки зі звуком С працювали. Коротше, так що з Іланою ми вчора позаймалися, завтра поїдемо. Нібито розклад уроків не дали. Два дні школи пройшло, Два-три. І розклад уроків на руки не дали. Я не знаю завтра о, о котрій годині забирати дитину. Ну, я напишу, у нас є там вона чи асистентка, чи хто вона там, е, російськомовна є вчителька в школі. Я їй писала, а вона, ну, людина також зайнята і нема у неї можливості всім там, можливо, відповідати. Але буду, мабуть, ще раз писати, тому що мені не зрозуміло, нема ніде розкладу уроків. І я е, взагалі в шоці. В Україні онлайн-щоденники. Не тільки розклад уроків по годинах, по хвилинах, а ще й оцінки, ще й домашні завдання. В Чехії та сама ситуація. Де Чехія, де Німеччина? В Німеччині в цих застосунках тільки там якісь повідомлення батькам, сьогодні там е, збори там колись, і все. І все, не розкладу. Є розклад уроків по, ну, типа, е, розклад дзвінків, я б так сказала, або там коли канікули, я вже розібралася, де там календар той подивитися. Але щоб там був розклад уроків на мій клас, е, щоб там були якісь завдання, нічого нема. Що робити, де виповняти, чи задавали їм завдання, чи не задавали. Коротше, нічого нема. І я, чесно кажучи, думаю, ну куди, ну чого, ну, ну чому? І взагалі бідні діти. І там, і там німецькі вчителі, ніхто не допомагає. Ілана принесла папки, бо не зрозуміла, куди їх поставити. Ніхто їй не підскаже, ніхто, а, сама вона там щось не, не збагнула, Альвінка те же саме. Мама, всі, ніхто нічого не приніс, всі з собою все забрали, ніхто нічого не, не залишив. Коротше, всю ту торбу канцтоварів принесла додому. Непонятно. А в школі є російськомовні вчителі. Чи завуч, чи, ну, коротше, є там пару е, людей в персоналі, але прийшло повідомлення, що будуть батьківські збори, і за потреби я маю перевести з собою перекладача. І я оце думаю, ну чому вони не можуть, е, якщо це інтеграційний клас, ну чому ви не можете свою людину поставити перекласти? Ну якось, ну де мені шукати знов-таки перекладача? І я оце зі шкільного цього всього дурдому за пару днів я багато моментів не розумію. Те ж саме, як от з лікарями. Чому вони не дають на руки, типа, ну не виписку, а що там, ну, висновок консультації, да? Я у них питаю, ні, вони цього не роблять. В Чехії роблять, в Україні заносять це в карточку, і можна аж в онлайн-карточки подивитися направлення, все це ти, ти маєш доступ до цього. Тут також, типу, ти підписуєш кучу паперів, що ти на все маєш право е, знати, що там з тобою відбувається, без твого дозволу там нічого не, не зроблять.
Але де мені подивитися, чим вона хворіла за цей рік? Де мені згадати, що ми там перенесли? Ну, я не пам'ятаю, чому не, не дати? В Чехії друкували. Лікар друкував на принтері висновок. Прийшли з температурою, кашель два дня, давати ібупрофен, там така мілі-, стільки міліграм, стільки разів в день. Ну, тобто висновок як рекомендації, як у нас в Україні в, в карточках. Тут же ніфіга, якщо я щось там не зрозуміла, я кажу, ну, можливо, хоч воно десь, можливо, я можу перед, ну, зайти подивитися онлайн. А на ні, карточку, страховку носіть, і ото і все. Там вам, типа, приходите в аптеку, і вам там дають все, що вам лікар виписав. Клас! А скільки, яка дозіровка? Оце все. Коротше, щось я з цими такими важливими моментами не збагну, що відбувається. І не збагну, що відбувається з дитиною новонародженою. Нам, ми при-, привели, е, Яліну на щеплення, нам прийшов рахунок на сто двадцять два євро. Але нас попередили, я віднесла, е, Віталік відніс його в АОК, і АОК прислав нам ці сто двадцять два євро, відшкодував. Тут же мала захворіла, ми пішли на консультацію, і приходить знову рахунок на двадцять п'ять євро. Типу, ми знову маємо заплатити, і потім що, йти в АОК чи не йти, чи це за свій рахунок. Чому е, Еліані щеплення, Ілані щеплення, е, все без всяких рахунків, вони там якось безкоштовно це провернули. Ну, тобто без, без нашої участі на новонародження, ну, ми зобов'язані заплатити, а вони нам повернуть гроші. Чому так? Я взагалі не зрозумію. До сих пір на Альвінку не прислали ж страховку, там, де помилку виправляли, немає ще, чекаємо. Але це, що хоч прислали підтвердження для Іліани, для садочку, хто там що платить, що вони, а, у них і садочок платний, і харчування платне, ну, коротше, щось. Для мене це дійсно такі купа таких незрозумілих питань. Крім того, не, незрозуміло також, я передивилася і договора, і, і, і ну, в застосунку на Шпаркасу я все передивилася, ніде нема, скільки вони знімають комісіонних це чи за місяць, але я бачу, що кожного місяця у мене десь дванадцять євро з'їдається. Це у них таке е, обслуговування картки, чи що, як воно має працювати, чи то якісь, воно ж списують, вони хто що хоче, то і списує. Ну, всі ж платежі, ти їм даєш добро, і вони самі з твоєї карточки все списують. І оце у мене вже декілька місяців, та якась сума незрозуміла, невідома, списується з картки, і я оце думаю. І я, ці, типу, не користуватися карткою, ну, як мені всі кажуть, типу, зняла гроші і все. Але е, якщо я зніму гроші, типу, вже комісія це не буде рахуватися, але ж у мене за страховку, за газ, за світло, воно все ж автоматично знімається. Тобто все одно я карткою користуюсь, значить воно буде ця комісія чи що. Коротше, я не, я не знаю, я не розумію, що воно таке. Ай. І це ж у нас виходить продовження, ну, треба подавати, чи як воно, от, це, документи на джоб-центр. Вони ж нам дали на півроку, а тепер треба подати. Ну, ми подали в джоб-центр, типа, що ти ті, ну, на продовження допомоги нашій. Ніби вони підтвердили, але я не можу згадати, куди, можливо, ці продовження, ми ж їх підтвердження від джоб-центру, ми їх подавали в різні місця. Але я вже не пам'ятаю, в які. Чи потрібно мені знову-таки оце продовження кудись додатково пересилати? І оце не можу, не можу збагнути, не можу згадати. Коротше, якщо ви знаєте, напишіть, в якій інстанції мені обов'язково треба от не забути подати, що нам продовжили виплати джоб-центру. Чи це нікуди не потрібно, крім е, ну, садочка, наприклад, наприклад, чи школи. Я не пам'ятаю, куди, що, стільки інстанцій, стільки ми документів переоформлювали, і зараз, типу, все по новій, чи не треба. Коротше, такі у мене сьогодні діла, отакі справи. Це трошечки я збентежена з цією електронною поштою, і у мене такі все, потерялася, знаєте, загубилася, що відбувається. А, як я вам і казала вже, чоловік зі мною вирішив худнути, і за тиждень у нього пішло три кілограми, не дивлячись на те, що один із тижнів був не дієтичний, а була у нас така застолья, була п'янка невеличка. І не дивлячись на це, він уже схуд на три кілограми, я йому почала також зважувати. Тобто він і так їв зі мною, але він там міг то перекусити, то там щось допити, доїсти за дітьми. Ну, а зараз так вже конкретно. Але зараз у нього почалися курси, і я йому даю порцію більше, ніж у себе. Тобто на сніданок три яйця, каші не сто двадцять, там, а сто сорок грамів. Ну, тобто, щоб він хоча б трошечки більше наїдався, але він не може дотерпіти до, ну, додому, він дуже голодний. Коротше, ну, в общем, ми худнемо, дітей, як я вам уже казала, переводимо на дієту.
Але так, плавно переводимо, солодкі вони будуть купляти за свої кошти, я буду куп-, я купляю цукрозамінники, буду просто цукор замінювати цукрозамінниками і привчати їх до домашнього, але не забороняти магазини, бо це шлях в нікуди, як я розумію, вони все одно в школі будуть це бачити, будуть хотіти. Ну, коротше, по максимуму буду їх обмежувати в цукрі, ну і таким чином, сподіваюся, оздоровити свою родину. Крім того, вже дивлюся на AliExpress, не знаю, чи замовляти, чи не замовляти дитячий силікон, чи це не шкідливо, коротше, не знаю. Дивлюся тарілочки, вже ж через пару місяців прикорм треба буде починати, і я така думаю, що, можливо, я за правилом здорового, тарілки здорового харчування буду одразу Яліну і всіх інших дітей. Ну, от зроблю такий собі переворот. І я ось думаю купити, ну, Яліні ж я буду покупляти таку тарілочку з декілька, там, три або чотири отсека для різних харчів, для овочів, фруктів, каші і м'яса. І така думаю, можливо, мені купити чотири тарілки і їм всім ставити, от їй почався прикорм, і всім такі тарілочки, і всім класти за правилами тарілки здорового харчування. Отака ідея у мене виникла, не знаю, поки що придивляюся до цього посуду. Напишіть, хто, хто знає, хто пам'ятає, от ці силіконові тарілки, які на присосках. Чомусь я вже не пам'ятаю, у нас були і пластикові, а, і, і силіконові, чи були, чи не були, я не пам'ятаю. Але мені здається, що якщо я туди покладу їжу, наприклад, на кухонному столі, і ці ліпучки з присоски присмокчуться, я їх буду відривати, їжа буде вискакувати звідти, чи ні? <laughs> Коротше, це я от щось не можу так собі. Чи мені краще пластикові, бо окремо ж можна купити присоску, яка тарілка присос... ну, присмокчеться до столика, чи брати вже оці тарілки з присосочками. Напишіть в коментарях, буду дуже рада за пораду, за рекомендацію, як, чим ви користувалися, що вам допомогло. А на сьогодні я буду з вами прощатися. Дякую всім за перегляд. Бувайте, до нових зустрічей!